Привіт, ви на каналі Vladyok, мене звати Влад. Сьогодні хочу поговорити з вами, чому саме люди йдуть в таксі. Якщо там такі маленькі тарифи, велика комісія, дороге пальне, дорогі запчастини, дорогий ремонт, взагалі дороге обслуговування автомобіля, люди все рівно йдуть в таксі, йдуть працювати. Я був деякий час працював в таксі, десь в році 17-му, 16-му, 17-му, коли я навчався в університеті, я працював в таксі, я пішов на контору, працював на конторі, працював на відсотках. Там для студента, в принципі, було непогано, я працював і все в мене було добре. <clears throat> Потім я там закинув це все, закінчив університет і почав шукати роботу. Шукав роботу, не знайшов роботи. Толком думав йти по спеціальності. Коли я почув, скільки будуть мені платити по спеціальності, я шукав щось інше. Там підкинувся варіант, знайомий давав машину в оренду для таксі. Я думаю, ну попробуй. Попрацював я на таксі, на оренді десь приблизно з місяця два. Потім вийшло купити свій власний автомобіль, купив власний автомобіль і працював. Все було добре. Потім я пішов на офіційну роботу, влаштувався, працював 2 роки. Так сталося, я звільнився. І в 21-му році я сів знову за руль автомобіля в таксі. Таксував я на своєму власному автомобілі, того було трошки проще. Але чому я пішов все-таки в таксі після звільнення з роботи? А все одно дуже просто. Коли ти звільняєшся, в тебе немає ніякого джерела доходу, немає роботи, тобі треба за щось жити, за щось харчуватися, одягатися там і все інше. В той вечір після звільнення, коли я вже забрав трудову книгу, я сів, шукав роботу, там щось нічого толкового не знайшов, але там пару деяких резюме закинув на різні вакансії. І що? І зранку проснувся, сів автомобіль, почав завантажувати додатки з агрегаторами таксі. Там за пару годин в мене вже було один-два агрегатора, які мене підключили, і я почав працювати. На наступний ранок в мене вже було там в районі 4 агрегаторів різних, я на них працював. Там, звичайно, вийшов на якихось один-два, які мені більш-менш подобались, які більше були замовлення, десь плюс-мінус тарифи, і отак я працював.
Працював, якісь кошти заробляв, щось приносив додому, в цілому було все добре. Було за що кормити сім'ю, так сказати. Да. Якісь кошти получалось заробити, якась частина йшла на пальне, якась частина була комісія, десь там попив каву, десь перекусив. Ну, все інше, якби, ну, заробив, приніс додому, є заробіток. Кожного дня там було по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, в кінці місяця, в принципі, получалася така більш-менш сума. І все, ну, але це потрібно працювати, потрібно з самого ранку вставати, виходити з дому, з будинку, сідати за кермо і цілий день працювати. Працювати і так чистими плюс-мінус там 1000 можна було витягувати, там плюс-мінус, коли як який день. Вроді, ну, непогано, да? Ну от, і ось перша причина, чому люди, так само як я, пішли в таксі. Кожного дня є якийсь заробіток, можна заробити якусь певну суму, елементарно, щоб поїсти, повечеряти, на якусь оренду квартири чи комуналку і все інше. Тобто кожного дня якісь живі гроші, і в принципі непогано, якщо до цього якось ставитись з розумом, а не що в мене кожного дня живі гроші, я завтра зароблю, завтра зароблю, а типу ні, так не буває. Тут кожного дня треба заробляти і постійно якусь частину відставляти, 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 щоб до кінця місяця, в ідеалі, я так вважаю, що працювати, щоб до кінця місяця зібралася на суму грошей і далі працювати ту суму грошей, яка була зароблена в попередньому місяці, нею користуватись, оплачувати рахунки, там, ну, жити за рахунок тих грошей. А за наступному місяці їх так само складати, відкладати і якби працювати. Працюєш, а використовуєш кошти з минулого місяця. Так, біда в тому, що в таксі ще є така штука, як частина грошей в тебе є на безготівковому рахунку, тобто на балансі додатку, а частина в тебе є в гаманці. Тобто в тебе вийшло чистими заробити 1000 гривень, але в тебе 600 гривень висить на додатку і 400 гривень в кармані. 400 гривень – це толком навіть не заправишся, по суті, тим більше зараз. А 600 гривень чекає, або через тиждень тобі прийдуть, або виводь через карту. Так, і саме тому я пішов в таксі, тому що, вийшовши на роботу, одразу я маю якийсь заробіток, маю якийсь доход, маю якісь кошти, а не влаштуватись на роботу, проходити якесь стажування, скоріш всього, неоплачуване, а потім працювати ще цілий місяць без заробітку, коли в кінці місяця тобі прийде зарплата. Піти в таксі працювати, в принципі, взагалі не проблема. Для цього потрібно мати смартфон, який є в 99% людей, і автомобіль. Автомобіль, да, може бути питанням, не всіх є автомобіль, не всі можуть його дозволити купити, але є парки і є оренда. Парки краще взагалі туди не лізти, краще зібрати кошти десь і піти працювати на орендному автомобілі. В оренді будеш менше заробляти, бо будеш частину віддавати кожного дня за оренду, Але в цілому, в принципі, можна заробляти. Можна заробляти не так багато, як на своєму власному, але на своєму власному автомобілі потрібно не забувати, що є така штука, як амортизація. Да, постійно потрібно теж про це думати, відкладати кошти, але, як правило, цим ніхто не займається. Тим більше, коли тобі 18 років і ти пішов працювати в таксі, коли ти студент. От, <clears throat> знову студенти. От студенти, які мають своє авто і мають вільний час, або мають бажання заробляти кошти, і їм підвертається така можливість десь взяти автомобіль в оренду, або знову ж таки ті самі парки, або повезло, що є автомобіль власний. І реєструєшся в програму після пар, там, чи під час пар, коли як виходить, працюєш і заробляєш кошти, чи просто по дорозі туди-назад, якщо власний автомобіль. Деяку копійку в день можеш заробити, як мінімум на пальне, там, на попити каву. Наступний такий тип, чому люди йдуть в таксі, це після інституту вони влаштовуються на роботу по спеціальності. Працюють по спеціальності, отримують першу зарплатню і розуміють, що їм цієї зарплатні ні на що не вистачає, бо по спеціальності потрібно мати певний стаж, щоб отримати нормальні кошти. І люди лишають все, і люди, працюючи на роботі, пробують таксувати в вільний час, розуміють, що вони в таксі можуть заробити більше за основну роботу. І звільняються з роботи, йдуть працювати в таксі і заробляють кошти. Також після цього люди, буває, знаходять іншу роботу, яка більш оплачувана, працюють, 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 все добре, але розуміють, що не хочуть працювати на цій роботі, не подобається їм ця робота, не влаштовує графік, керівництво, там ще щось, ну, у кожного різні причини. І вертаються знов в таксі, і так по кругу, по кругу, замкнутий круг. Є ще такий тип, я вважаю, що от не вміє людина нічого більше робити. От взагалі нічого. Не вміє більше нічого робити, крім того, що <clears throat> є просто водійське посвідчення і автомобіль. Або автомобіля немає, йде в оренду і знову все по кругу. І от людина просто нічого не вміє, вміє їздити, має посвідчення, сідає в автомобіль, працює, і його все влаштовує, він заробляє якісь кошти, все хорошо. Також відмічу тих людей, які не хочуть нічого робити. Вони вміють, вони розумні, в них є якісь знання, є якась освіта, але нічого не хоче робити, хоче сісти в автомобіль, просто цілий день кататись по місту, і в цілому буде все влаштовувати. Все буде класно, і людина просто працює, кайфує, получає задоволення.
Також є такі, які прям тупенькі, так сказати, які нічого не вміють, нічого в них не виходить, вони нічого не хочуть, нічого не знаю, все, нічого, нічого, нічого. Вони просто хочуть сидіти в автомобілі, цілий день їздити, заробляти якісь кошти, і у них все влаштовує, в них все хорошо, ну бо другого він нічого не хоче і не вміє робити. Також є такий тип людей, що їм потрібне спілкування. Спілкування постійно з новими людьми, з новими... Таксі дає таку можливість, ти кожного дня везеш дуже багато різних людей, з кимось можна познайомитись, поговорити, поспілкуватись на різні теми, там, про політику, про ще щось, про, я не знаю, про автомобіль, про кучу всього, всього, всього. І люди кайфують від того, що вони просто возять людей, при цьому заробляють кошти і спілкуються на різні теми. У мене, наприклад, було таке, що я постійно працював з радіо. Ну, в мене було ввімкнене радіо, <clears throat> якась певна радіохвиля, і там музичка грає, і якісь новини розказуються, якісь передачі там ідуть, і в цілому ти щось чуєш нове, щось дізнаєшся, теж цікаво, які новини. Ще така тема є в таксі, що кайфово десь стати, типа, попити кави з таксистами, з колегами і мірятись тим, в кого більша каса, більші чайові, класні клієнти або навпаки жахливі клієнти попадаються, в кого який пробіг і все інше. Звісно, є толкові хлопці, толкові пацани, які, якщо немає автомобіля, він приймає рішення йти в таксі, сідає в таксі, бере оренду, працює на оренді, заробляє кошти. Заробляє кошти, це він зранку встає і до вечора він тупо бомбить, бомбить, бомбить і заробляє кошти. Через деякий час, через півроку, рік, ну півроку це трошки важковато, але в принципі є такі випадки, що за півроку люди заробляють на своє власне авто. Заробляють на своє власне авто. Ну це, звісно, треба працювати. Прям треба хірячити. Це в 6-7 годин зранку виїхав, і все, і ввечері в часов 10-11 приїхав, там інколи в 12, там, коли не було комендантської години, коли було все добре, в п'ятницю, в суботу там до 2-до 3 ночі працюєш і дуже все класно виходить. І за півроку людина заробляє на автомобіль, сідає на свій власний автомобіль уже, працює на ньому, заробляє ще більше, бо йому вже не потрібно платити оренду. Відкладає кошти, збирає там їх якось, розбирається з цим всім, продає автомобіль і купляє собі кращий автомобіль. І так людина працює. Ну, це потрібно працювати. Не всі цього хочуть, не всі так вміють.
Тому вирішувати вам, <laughs> варто йти в таксі чи не варто. В даний момент я вважаю, що це недоцільна штука. З цінами на пальне, на запчастини, на обслуговування, комісія і маленькі тарифи. Ну, в принципі, зараз навіть і ті, хто хоче працювати, працює по певній причині, з яких я там вже переналічив, перерахував, люди працюють, заробляють кошти, в них все хорошо і в них все виходить. Тому вирішувати вам. Є бажання — працюємо, нема бажання, нема чому сюди взагалі лізти, так сказати. Ну, і ж вирішує кожен сам, як вважає за потрібне. Так, таке вийшло відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, ваші думки, щось, може, не так сказав, може, щось не дорозказав, не дорозкрив. Буду радий читати коментарі, відповісти на ваші запитання, коментарі. Все, всім пока.